Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І що? Правильно. Те, що було гарматою танчика Т сімдесят два або Т дев'яносто С московицького іменного Москва, який розійшовся у нас на ремфонд. Головним чином, звісно, оця труба, каталожна назва, також відома як ствол, так, яка у нас буде захищати Україну від тих самих московитів, які на ній їхали загарбувати, винищувати, мордувати і робити все з цим пов'язане. Он цей напис, можна бачити інші відео на каналі з цього приводу. От. І взагалом і цілому, я вам скажу, особисто у мене кожного разу з великою прикрістю, скажімо так, серце обливається кров'ю, коли я бачу, як валяються башти роками, трофейні чи не трофейні, просто в полях, де відносно спокійно, де є змога їх фізично під'їхати, забрати. От. І потім у підсумку приїздять, відрізають зазвичай різаками стволи, там на сувенірку, на ножі всілякі або на здачу на металобрухт. Чому? Ну, тому що мені на четвертому році в лавах Зе Ес У відомо, що ситуація зі стволами на танчики в Україні, м'яко кажучи, не найкраща. І ви мені скажете, ой, ну там ствол, він і дещо і ржавий всередині. Так? То я вам скажу, що такий ствол в, в реаліях використання цієї техніки, яку ми маємо на сьогодні в Україні, незрівнянно краще, ніж ніякого ствола. Так? Тобто краще, хай танчик працює там із закритих позицій і по всякому такому, так, із координацією. Ну, там, накидує потроху сто двадцятип'ятиміліметрових піструнів московитам, аніж руками стоїть в черзі, очікуючи на невідомо звідки ствол. От. Ну, просто я ж кажу, у мене, наприклад, ну, ресурсів немає, звісно, відповідних. Проте я переконаний, що на рівні держави не мало би бути проблемою, в принципі, так, мати якусь команду, яка буде їздити трофейчики, там, збирати, розбирати, укомплектовувати, дефектувати, відновлювати і ставити в стрій. Проте цим, наскільки мені відомо, централізовано ніхто не займається.
І тому, можливо, такий би спосіб знову ж би бюрократизував би систему, і ми замість того, щоб поїхати крутнути собі ремфонд і мати його тут і зараз, чекали би невідомо скільки часу, з невідомо яких складів, за нескінченною купою якихось там заявок, які систематично зникають в нікуди, так, або отримували відписку, що немає на складі. От, я ж кажу, свої плюси, свої мінуси, ну а в загалом і цілому, скажімо так, в масштабах держави, наскільки я можу бачити, ситуація мене особисто не тішить, а в масштабах там окремих підрозділів в цьому плані тішить, тому що є куди поїхати, є звідки пильнути, є звідки зняти і знову поставити в стрій. Тут насправді нормально налюбилися, вже різали, кромсали, випалювали як хотіли. Ну а зараз воно скількись там трішечки часу має побути на самоті до заміни на танчику з пошкодженою трубою, так, стволом. То от нанесли сюди консистентне мастило задля консервації на, ну, відносно невелику кількість днів. Зараз чимось замотаємо, якимось пакетом чи мішечком, і буде нам щастя, буде нам іще один танчик в строю. Що вам показати ще люльку? Можу показати люльку. А ви пам'ятайте підтримувати підписками, вподобайками, файниками, поширеннями і, звісно, пожертвами. Всі способи, так, картки, банки в описі під відео. Жертвуйте ваші ресурси, гроші, бо ми значним чином працюємо вашим коштом. Дякую за підтримку. Разом боремо й поборемо.